Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Катя, хто вперше дивиться. І мою манюньку звати Лєрка. Де Лєрка?
Вот она.
<laughs> Ось вона, Лєрка. Знімає про наше життя в Нідерландах, як ми тут живемо, адаптуємося, що в нас цікавенького за ці 2 роки, коли ми приїхали сюди з України, як почалася війна. Показую наші будні, наші прогулянки, наш будинок. Заходьте, дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки. Лєрка тут хоче кушать, кричить. Зараз будемо шукати. Ми проживаємо в селі в Нідерландах, але поруч з нами є 2 міста, десь за 6 кілометрів. І можна добратися на автобусі, ну, на велику, звісно, теж можна. На велику не їжджу, також на машині дуже близько. Тому часто виїжджаємо в місто прогулятися зараз. YouTube змінив моє життя. Як 2 місяці, навіть вже 3 місяці, мені стало більш цікаво жити, бо до цього я тут просто чекала, вичікувала, коли ми повернемося в Україну. Да, Lera хоче кушати, то я їй дала зараз перекусити цукерку. Я зазвичай їй даю чупа-чупса в автобусі, а зараз не дала, то вона <laughs> вимагає вже. Хоча ми поснідали і приїхали в місто погуляти. Зараз у нас 11:30. Такий ще час, ще не обід. А взагалі в Нідерландах обідають дуже рано. 12, 12:30 – це такий час в них якраз для обіду. Тому скоро обід, але ми живемо по своєму графіку. У нас обід десь в 13:30 приблизно. Я завжди намагаюсь приїхати в цей час вже додому, якщо ми десь ось як сьогодні гуляємо з Лєрою. Тому у нас так сплановано все під автобус, щоб встигнути. А зараз гуляємо в місті. Да, приїхали, у нас теж погода то дощ, то сонечко, така погода. Це така вулична лавка, де можна все купити. Ці бутрики, тут китайські макарони за 500 грам 7,25. 500 грам, 500 грам. Салат з огірком 300 грам 4,35. Лерча? <laughs> Вже з печивом.
Поки дощу нема. Це кайфово. Поліцейська машина поїхала прямо по тротуарчику. Оце по центру доріжка, де авто, це доріжка взагалі для великів тільки. Потім парковка для великів по бокам. І потім вже пішоходи, ну і машини. <laughs> Машини тут, в принципі, не їздять, це тільки коли щось терміново, мабуть. Вона думає, що я її знімаю, балується. А я тебе не знімаю, Лєрка. Можеш не дивитись на камеру.
А там что, мама?
Угу. Там меню, мабуть. Сьогодні відео покажу, як я їздила в лікарню. Це також, як ми на вихідних були в зоопарку, але саме буде не сам зоопарк, а сама площадка. Це магазин для тваринок. І тут переноски є, горщики. І, звісно ж, є на велик чіпляти оці такі, не знаю, <laughs> багажник такий додатково, щоб там їхала собака. Це вони садять туди, причіпляють цю штуку, туди садять свою собаку чи котика і собі їдуть на велику і катають так своїх тваринок. Прикольно, так? <laughs> Нас такого точно не зустрінеш, мені здається. А тут це повним ходом. І дуже багато я зустрічаю там, особливо у нас біля лісу, що вони везуть з собою тваринку таким чином. І тваринка дивиться по сторонам. Цікаво. Вона вже там. Для неї це ігрова кімната, звісно. Lera, там машини! Lera, стоп! Місто живе своїм життям. Велики, велики. Вон зараз дитина буде прям спереду їхати маленька. А ще й позаду є ще одне крісло. Вони, буває, ще й туди коляски чіпляють, щоб потім відвести дитину далі, якщо на велику, потім коляска.
Мама, мама, это не колючее.
Ну, добре, Лерчик.
Да, не так.
1 євро коштує. Також в Екшені купила такі оці штуки на стіл. Оці от. Я думала коричневі взяти, але Лєрка вибрала ці. Я завжди її питаю, який колір. Тому вона вибрала ці. І дві новенькі чашки. По євро кожна чашечка, десь тут 350 мілі. А оці штуки на стіл по 79 центів. Давно хотіла і ось зараз тільки взяла. Так, такі наші покупочки маленькі.
Да. И принцесса будет будет.
Ще купила оці мочалки для кухні. І вона дістала всі і на кожну виклала свинку Пепе.
Да, и мочалки.
І собі грається.
То что куда?
Ліруня, смачного?
Да. Ты тихо сделала.
Да, є трошки. Давай починай вже їсти. Ти так хотіла борщику. Наклоняйся добре. Смачно? Це тато приготував. Да? Всім смачного, хто їсть. Так, це ми їдемо в лікарню. Лікарня знаходиться в місті Еде, це від нас приблизно 15-18 кілометрів. Це центральна лікарня, яка тут є, в нашому селі немає лікарні. І мене на УЗІ направили саме в цю лікарню. Я саме по моєму питанню тут вперше знаходжусь. Ми тут вже бували, але це в перший раз. У мене ще не було картки там. Я там оформила собі картку, це все вона робиться в електронному вигляді на рецепції, який ви зараз бачите. Вона пластикова, потрібно свій ідентифікаційний код, і вони все реєструють і кажуть, куди пройти. Дають такий талончик спеціальний, це якщо перший раз, а згодом вже можна підходити до спеціального автомату і просто прикладати свою цю картку цієї лікарні, і воно видає тобі талончик, куди тобі треба пройти, до якого кабінету. Тому дуже зручно. Там є магазини, кафе, ліфти, ну дуже цивільно, звісно, дуже, дуже приємно там знаходиться. Ось цей, до речі, автомат, куди я прикладала свою карточку, щоб вже пройти далі. Мені направили, куди саме підійти, щоб всі вже лікарі знали, що я прийшла. Це такий дворик там був, це вже саме поверх, де моє УЗІ знаходилось. Так, і тут якраз я також прикладала це все і мене направляли. Було все вчасно, без запізнення взагалі. То мені просто подивилися УЗІ, ніяких результатів мені взагалі не давали, сказали, що зі мною зв'яжеться лікар, але поки лікар не зв'язувався, тому чекаю на результат.
Ось це ми вже виходимо. Лєрка побігла, як завжди, вперед. Вона любить вибігати без нас. Якось я не можу її навчити, хоча їй пояснюю кожен раз, що треба з мамою триматися за руку, але вона все одно. А парковка на території лікарні платна, там є деякі хвилини безкоштовні, це якраз парковка. І ось вартість парковки 15 хвилин безкоштовно, а інша година вже півгодини 1 євро. Ми заплатили якраз 2 євро за наше паркування і вже пішли на парковку. Забита парковка повністю машинами, ми взагалі не могли знайти вільне місце, <laughs> тому так, да, ось. Тому так трапляється тут, що багато-багато людей приїжджають до лікарні. Як я вже казала, ми їздили в зоопарк на вихідних прогулятися, але ми, в принципі, по самому зоопарку гуляли мінімально. Ми приїхали ціленаправленно в дитячу кімнату, яка там є, це як майданчик великий, якраз прохолодно, і він під накриттям повністю. Ми коли зайшли, ми були просто в захваті, тому що ми там в перший раз ми побачили цей простір, до цього не ходили, хоча мали змогу приходити кожен раз, але я якось більше люблю, коли прямо на свіжому повітрі, коли сонечко прям попадає в очі, а сьогодні якраз було так холодно, тому ми саме туди і прийшли. Лєрка мала була дуже в захваті. Реально, багато дуже лазалок, там деякі були лазалки на реконструкції, ну і зараз на реконструкції. Але реально дуже кайфовий пісок, і ці лазалки, і майданчики, і оце як вода, акведук, то дуже там класно дітям. Звісно, Lera в цю воду постійно лізла, хотіла там і плавати, і пригати. Я їй якось так намагалася сказати, що Lera, так робити не можна. І показувала, що діти туди не лізуть, хоча деякі діти, в принципі, туди лізли, але також деякі батьки казали, що ні-ні, не треба. Багато хто зверху лазив, а це так більше чи з дорослими разом ходити там поверху, чи більш старші діти. Все-таки, бачите, дерев'яне, еко, дуже прикольно. Лєрка навчилася на ці штуки добре залазити. <laughs> Я трошки прискорила, але їй дуже сподобалось. Вона спочатку мама, мама, а потім я кажу, давай спробуєш сама. Я стояла поруч, а потім вже вона і сама полізла. Коротше, молодчинка. Да, ну дуже нам сподобалось. Там є простір, де можна і поїсти кафешка, можна замовити каву, чай. І ось ці будиночки такі є, де можна самостійно собі взяти їжу, яку ти з собою приніс, і поїсти там сидячи. Лєрка спочатку взагалі там навіть до дівчинки підійшла і з нею їла, а потім вже сама. Дуже-дуже.
Он любит купать, он любит купать. Так будто попы.
Покажи, мама. И как его не видно. Покажи мне.